Доброго дня, місто Тернопіль. Хочу сьогодні поговорити з вами про ківі, про запилення ківі, чи потрібно для жіночих форм хлопчика, чи є самозапильні форми. Ну, дуже багато запитань. І почнемо по порядку. Є і самозапильні сорти, але більшість сортів потребують запилювача. І навіть якщо сорт самозапильний, якщо на вашій ділянці буде присутній чоловічий сорт ківі, запилення пройде ще лучше, плоди будуть більші і товар товарніш, е, не товар, а урожай буде товарніший. Е, хто вже має ківі, купляв як Карпат Стратона і в нього осипається зав'язь, вам обов'язково треба мати запилювача. Якщо така ситуація, що ви вже е, дочекалися цвітіння, пару років у вас цвіте і обсипається, і ви зараз шукаєте вихід із даної ситуації, саме кращий вихід – це вщепити вам хлопчика-запилювача у крону. Е, я це відео і роблю для того, щоб запропонувати вам запилювача, бо дуже багато в мене питали. Я не маю окремого хлопчика, щоб всім хватило живців. Маю запилювача, щіплений в крону. Вон, бачите, полишалися тільки корішочки. І там є деякі прирости, але для всіх не вистачає. Але сьогодні чоловік до мене прийшов із такою пропозицією, що він мені дасть хлопчика живців, а я йому дав, дам жіночої форми живців. І пройшов обмін, і зараз я маю в надлишку чоловічі живці. Я їх порізав так, як має бути для щеплення, поставив воду, вони дня два-три будуть життєдієві. І хто бажає, кому я відмовляв, бо я вже не пам'ятаю, хто може побачити це відео на днях, то напишіть мені на Viber, я вам вишлю для щеплення в крону жіночу хлопчика, запилювача, і будете мати щороку врожай. Оце і вся інформація, що я хотів вам сказати. Ківі наливаються, Гарно йде налив, дещо я перещіплював, дещо це північна сторона. Я робив на днях огляд з південної сторони, показував завантаження. Ну, тут показую і з північної сторони. Завантаження гарне, практично все, що цвіло, все запилилося. Зробив прорідження, всі двойнички, тройнички повидаляв, полишав на кожній латеральці по чотири, по п'ять плодиків. Е, такі ось, як, як були метелики, от такі двойні, то я їх не викидав, вони теж мають гарний розмір на осінь. Так що така ситуація. Кому потрібні живці запилювача, пишіть, вишлю по території України новою почтою. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!